Тим не менш, є купа юридичних нюансів, які можуть з'явитися не у цій рамковій угоді, яку ми будемо ратифіковувати. До речі, хочу ще раз наголосити на тому, що депутати фактично поставлені перед фактом ратифікації саме цього тексту, який уряд уже підписав з американцями, тому що жодних правок, жодних змін, жодної коми народні депутати при розгляді цього законопроекту добавити не можуть. І це ненормальна взаємодія між урядом і парламентом в парламентсько-президентській республіці. Хочу на цьому наголосити. І скажу, що будуть ще технічні додаткові угоди, і дуже важливо прослідкувати, щоб там не було ніяких інших нюансів, про які нам зараз невідомо, тому що вони саме регулюватимуть діяльність і механізми фінансування так званого спільного інвестиційного фонду, і от ті нюанси будуть мати для нас, для нашої обороноздатності, для наших родовищ рідкоземельних металів дуже, ну, дуже серйозні наслідки і досить є важливими.